Коли ми працюємо у просторах, ми можемо не всі уроки виводити у журнал. У нас є певний зміст, ми його додаємо. Так, є у нас зміст, запланований він, і всі уроки будуть відображатися в журналі. Але якщо ми підемо у налаштування, виберемо класний журнал, і саме в цьому розділі ми можемо вибрати тему уроків, що відображаються в розділі «Облік навчальних досягнень класного журналу». І якщо натиснемо «Редагувати» та познімаємо галочки з деяких уроків, тоді їх не видно у журналі. Ось, наприклад, останній урок був консультація. І якщо ми подивимося у PDF-ному журналі, то ми побачимо, що цього уроку немає у журналі.